Вітаю, шості класи. Другою країною в Палестині після Фінікії, те, що ми з вами вивчали на минулому уроці, є Ізраїльсько Юдейське царство. Ну, в Ізраїлі взагалі протягом історичного часу складна доля була, і сьогодні ми в цьому впевнені. Взагалі Палестина розташована на східному узбережжі Середземного моря. Кочові євреї називали цю країну словом Пелештим, що означає філістим'яни. Вони прийшли до Палестини із-за річки Єфрат. В той час слово «єврей» дословно означає «зарічні люди». Понад 3000 років тому до Палестини прийшли кочові племена Ібрі, зарічні люди. Так називали стародавніх євреїв, що належали до групи семітських народів. Вони витіснили звідти филистим'ян, які заселяли цю територію. І з часом євреїв підкорили єгиптяни і насильно переселили до своєї країни, перетворивши на рабів. Там вони займались будівництвом, ремеслом, були слугами в заможніх єгиптян. У 13 столітті до нашої ери єгипетський фараон відпустив євреїв на батьківщину. Вихід 600-тисячних євреїв з Єгипту до Палестини за переказами очолив пророк Мойсей. Він був для них і вождем, і священником, і суддею. За біблійною легендою, під час виходу євреїв з єгипетського полону сталося диво. Води Червоного моря розступилися, і євреї перейшли на протилежний берег. Їхні переслідувачі, які за наказом фараона мали повернути їх, кинулись навздогін, але їх поглинуло море. Знову ж таки, за біблійною легендою, 40 років він вів Мойсей свій народ на Палестину. За цей час змінилось три покоління. Мудрий проповідник чекав, доки помруть ті, хто був народжений рабом. На межі 11-10 століття до нашої ери на півночі Палестини євреї утворили державу Ізраїль. Темно-зеленим кольором на карті показано. За легендою, засновником і першим царем її був Саул. В цей же час на півдні Палестини виникла ще одна держава євреїв – Іудея. Після кривавих братовбивчих війн Ізраїль та Іудея об'єдналися і утворилась держава, відома в історії як Давнє Єврейське царство або Ізраїльсько-Іудейське царство. Вважають, що правителем новоствореної держави був Давид. Він народився у Віфліємі. За однією з легенд, Давид був зброєносцем у Саула, за іншою – його затям і полководцем. Прославився перемогою над могутнім воїном філістим'ян Голіафом, яка закріпила за єврейським народом землі філістим'ян у Палестині.
Ставши царем, розбудував місто Єрусалим, проголосив його столицею. Наприкінці свого життя він писав релігійні гімни псалми та готував до побудови найважливішого для євреїв храму Єрусалимського, який став символом стійкості і єдності єврейського народу. Храм же було побудовано за його сина. А зараз ми подивимось, як виглядав Єрусалим за часів саме Давиду. Дивимось. Так, ось. Таким був Єрусалим на зарі свого існування. Правління Давидового сина Соломона називають золотим віком давньої єврейської держави. Його вважають мудрим правителем. Біблійні легенди оповідають про справедливий суд Соломона. Одного разу до нього звернулись дві жінки, у яких народилось по хлопчику. Одна з них уві сні ненароком задавила дитя та вранці замінила його на живу дитину сусідки. Потім кожна з жінок стверджувала, що жива дитина саме її син. Соломон наказав охоронцеві розрубати малюка і віддати по половині кожній матері. Одна з жінок погодилась на це, а інша відгукнула: краще віддайте дитину їй, тільки не вбивайте. Саме вона і була матір'ю хлопчика. Відтоді й пішов вислів Соломонове рішення, що означає мудре рішення. Соломон розширив територію держави, захопивши сусідні землі, і поділив країну на 12 частин, кожна з яких протягом місяця отримувала царя та його найближче оточення. Цар збільшив податки та запровадив обов'язкові чотирьохмісячні роботи на будівництві, яке розгорнулось в країні. Окрім того, вони всі сплачували десяту частину врожаю або приплоду худоби. Навколо Єрусалима, Мегідо та інших міст були споруджені могутні захисні мури. У столиці збудували величезний царський палац і храм богу Ягве. За правління Соломона Єрусалим став політичною та релігійною столицею євреїв. За його наказом було побудовано торгівельний флот, кораблі якого зазвичай плавали разом з фінікійцями. За царювання Соломона зріс міжнародний авторитет держави. Єрусалимський храм оздобили ліванським кедром, міддю, коштовним каменем та золотом. До храму урочисто перенесли головну святиню ізраїльтян – ковчег завіту. Це була скриня з дерева завдовжки 1,25 метра і заввишки 0,75 метра. Всередині і ззовні ковчег було оббито золотом. В нього зберігались откровення, тобто 10 заповідей. Ковчег вважався святинею, біля якого Господь завжди являвся народу. Не менш величним був палац самого царя. Будівництво храмів, палаців і укріплень та інших споруд потребувало величезних коштів і робітничих рук. Розкіш царського двору, чисельні податки та повинності викликали обурення народу. Деякі племена відверто виступали проти наступника Соломона, його сина. До нього звернулися представники племен з проханням зменшити податки. Батько твій поклав на нас тяжке ярмо, ти ж полегши нам жорстоке ярмо. Проте відповідь була такою: батько мій карав вас батогами, а я буду карати скорпіонами. Скорпіоном називали ремінь із металевими голками. Особлива роль в ізраїльсько-юдейській державі відводилась пророкам. Євреї часто потерпали від нападів ворогів, їхні землі захоплювали сильні сусіди. У такі моменти дуже цінною була порада мудрої і досвідченої людини. Жили пророки переважно вихідці з низів суспільства, при царському дворі та храмах. Вони виконували роль ясновидців і проповідників, пропагували покірність цареві, але іноді були активними учасниками палацових інтриг. Вважається, що одним із перших пророків був Мойсей, який вивів євреїв з Єгипту. Пророки написали перші 5 книг Біблії. У іудаїзмі вони мають назву Тора. Історія зберегла згадку про те, що в XI столітті до нашої ери пророк Самуїл благословив на царювання Саула. В середині IX століття до нашої ери пророк Ілія перешкодив об'єднанню євреїв, фінікійців та сирійців в одну державу, бо таке об'єднання могло б привести до зникнення єврейської релігії та культури і злиття із цим народом.
У VI столітті до нашої ери пророк Ієремія закликав євреїв, що вже не мали власної держави, підкоритися волі вавилонян, щоб зберегти свої звичаї і традиції. Саме завдяки пророкам та їхнім діяльності єврейський народ, який протягом багатьох століть зазнав переслідувань із боку володарів Єгипту та держав Дворіччя, не був знищений. Після смерті царя Соломона давня єврейська держава розпалась на дві країни. У 772 році до нашої ери цар Саргон установив владу в Асирії і встановив владу Асирії над землями євреїв, а саме над Ізраїльським царством з центром в місті Самарія. Тоді ж було спалено 46 ізраїльських міст, а тисячі євреїв було забрано в полон. Дивом можна вважати врятування Єрусалима. Місто не впало під ударами ворогів лише тому, що в асирійців почалась епідемія чуми. Спадкоємці Давида правив і в Юдейському царстві, столицею якого залишався Єрусалим. Щоб ослабити соціальну напруженість в суспільстві, цар Іудеї Іосія обмежував боргове рабство. Варто зазначити, що це обмеження стосувалось лише рабів єврейського походження. Ось як про це говорить у Второзаконні. Коли запродасться тобі твій брат, єврей чи єврейка, і прослужить 6 років у тебе, у сьомому році відпусти його від себе на волю. Але не будеш відпускати його з порожніми руками. Тобто після закінчення шестирічного терміну слід було не лише безоплатно відпустити такого раба, а й забезпечити його харчами на якийсь час. Іосія також провів релігійну реформу, спрямовану на утвердження в державі єдинобожжя. Єдиним дозволеним в країні культом став культ бога Ягве. Єдиний храм, де йому поклонялися, оголосили Єрусалимський храм. Храми всіх інших богів руйнувалися. На початку VI століття до нашої ери місто Єрусалим підкорило володар Нововавилонського царства Навуходоносор II, який забрав євреїв у вавилонський полон. Після завоювання Вавилона персами останні дозволили євреям повернутися на свої землі. Але землі євреїв, що вони так і не об'єднались в єдину державу, пізніше, в 332 році до нашої ери, захопив Олександр Македонський. Згодом вони увійшли до складу Єгипетської держави. У 63 році до нашої ери землі євреїв стали римською провінцією.
А після повстання євреїв проти римського панування римляни знищили Єрусалимський храм і розпорошили євреїв по всій території імперії. Ось така таблиця – це узагальнююча таблиця історії Ізраїльської юдейської держави. Про господарське життя ми знаємо таке. Спочатку давні єврейські племена були кочівниками. І з місця на місце вони перегоняли великі отари худоби, від якої мали м'ясо, молоко, вовну і шкіру. Згодом опанували землеробство. Євреї жили великими родинами і сім'ями. На чолі кожного роду стояв заможній вождь патріарх. У Біблії так описується майно патріарха Авраама. У нього була дрібна і велика худоба, віслюки, верблюди, раби і рабині. В іншого патріарха Іова було 7 тисяч голів дрібної худоби, 3 тисячі верблюдів, 50 пар волів і 500 віслюків. Найважчу роботу в господарстві виконували раби. Вони випасали худобу, збирали врожай, молили зерно, будували палаци і храми. Рабами ставали військовополонені, а також боржники, які не могли повернути борг. Зробити людину рабом було дуже просто. Господар прибивав полоненого чи боржника за вуха до одвірка. Після цього обряду людина ставав рабом. Релігія, яку сповідували євреї, ми називаємо іудаїзмом. Головним у євреїв був культ бога Ягве або Єгови, який за переказами з'явився пророкові Мойсеї на горі Синай і вручив йому кам'яні таблиці скрижаль. На цих скрижалях було записано закони для єврейського народу. Ягве був жорстоким богом, він часто карав свій народ, вигадував для людей випробування. Євреї вірили, що Ягве обрав їх серед усіх інших народів як найкращих і як богообраних. Ось таким чином єврейська нація і єврейський народ заснував свою першу в історії державу. Про євреїв і релігію єврейського народу ми ще поговоримо на наступному уроці. Таким чином, я вам задаю домашнє завдання прочитати докладно параграф 17 підручника і попрацювати з контурною картою. Дякую вам за увагу і до скорої нашої зустрічі!